Он він, над стовбами, хлопці, він на нас летить.
В укриття, в укриття, в укриття. Сюди, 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 сюди.
Працюють хлопці по російському FPV-дрону, який підлетів дуже близько біля сітки. Зрозуміло було, що він іде на удар. Кричать, що попали.
Я думаю, він нас бачив, охренительно. Що побачив і зацікавлений нами був, через 8-10 хвилин перелетить інший. За той дріт натягнути. Так, зараз летять. Бо ми собі голову поламали. Один раз сьогодні обстріляли. Обично разів 10 обстрілюєш, робота стоїть на місці. А вон летить.
Де?
Женя, іди сюди, Женя.
Він відійшов, не бий патрони. Він відійшов.
Шахедик. Далеко. Я його не можу зняти. Він полетів на друшник.
Набагато спокійніше сьогодні день. І швидко дуже.
Нормально. Два дрона чи три, то не є показник ще.